Чому росте живіт? Дуже часто отримую таке запитання і каже, правильно харчуюся, займаюся спортом, а живіт нікуди не дівається. Випила водички, а живіт уже бумльк і надувся, ще й з'їсти нічого не встигла. А під кінець дня живіт взагалі як у вагітної. В чому ж причина, в чому проблема? Поділюся з вами, а ви поки підписуйтесь і ставте вподобайку. Отож, перша причина в органах травлення – це погана текучість жовчі. Не відтікає жовч, не відбувається правильне перетравлення жирів. І куди всі ці жири йдуть? Правильно, в область живота. Далі підшлункова залоза дає мало ферментів, відповідно, їжа гниє, бродить, постійно дає велике вздуття, великий надутий живіт, і разом з тим саме це бродіння та гниття будуть провокувати розвиток патогенної мікрофлори. Наступне – це інсулінорезистентність. Клітина перестає бути чутливою до інсуліну, відповідно йдуть скачки цукру, цукор перетворюється в жир, і куди цей жир знову йде? Правильно, в область живота. І наступна причина – це кортизол. Ми всі зараз живемо у стресі, а надлишок кортизолу сприяє тому, що жир активно відкладається в ті ж самі область живота. І для того, щоб нормалізувати все вище перераховане, починати потрібно саме з очищення. Забирати те, що організму заважає повноцінно працювати, і це грибки, віруси, бактерії та паразити. Тому що саме вони просять солодке, мучне, дріжджове. Не ви цього хочете, а саме вони. Вони виснажують вас, дають постійну втому, апатію, депресію, поганий сон, поганий настрій, порушення обміну речовин, тому що саме з налагодження обмінних процесів і травлення і починається будь-яке схуднення, будь-яке відновлення і будь-яке оздоровлення. Покажу вам зараз програму, яка дійсно працює. Фунгіцин та гельмінтозин – фітокомплекси, які дійсно працюють з грибковою інфекцією та з паразитом на основі чорного горіха та гірких трав. Виганяємо квартирантів, тих, які живуть в кишківнику, і тоді робота його налагоджується. Лімфорен. Очищаємо нашу лімфатичну систему, адже від неї залежить імунна відповідь, і разом з тим водно-сольовий баланс, і гарно йдуть об'єми. Далі гепатовіт. Підтримуємо нашу печінку, очищаємо, знімаємо інтоксикацію і відновлюємо клітини. І разом з тим налагоджуємо жовчовідтік, тому що жовч повинна бути текучою, і вона дуже важлива для перистальтики кишківника, для притравлення жирів та знищення патогенної мікрофлори. І обов'язково сорбент Мікобен, адже наше завдання не лише вбити, а й вивести з організму те, що заважає йому працювати. Паралельно з цим працюємо з кортизолом, і разом з тим магній дуже круто працює при інсулінорезистентності, щоб не було скачків цукру в крові. Для замовлення та консультації пишіть мені за номером телефону, який є під відео, та переходьте в чат за посиланням у шапці профілю, де ви дізнаєтеся ще більше інформації про здоров'я та красу.